Харків засипало першим снігом. На зараз випало приблизно сім сантиметрів. Люди милуються засніженими деревами, а комунальники прибирають тротуари та дороги. На дорогу довелося вивезти навіть снігоприбиральну техніку. Рясний снігопад накрив і Вінниччину. Рятувальники попереджають про ожеледицю і просять водіїв бути обережними. Через негоду у місті утворилися затори. У Сумах припорошувати почало ще зночі. Містяни спішать поділитися у соцмережах першими зимовими світлинами, адже на вулиці плюс один і крихка краса тане на очах. Така ж ситуація і у Дніпрі, там теж перший сніг і щільний туман. Натомість на півночі Одещини справжня зимова краса. Люди фільмують поля і ліса, заховані білою ковдрою. Синоптики прогнозують, що протягом дня засніжить і у столиці. Вночі майже по всій території України температура знизиться до нуля, тож на ранок може бути на дорогах ожеледиця. Вдень стовпчик термометру не перевищуватиме трьох градусів тепла. Водночас в Укргідрометцентрі прогнозують, що невдовзі погода в Україні знову покращиться і стане тепліше. Ну і це сигнал водіям, що час подумати про зимову резину для того, щоб впевнено почуватися на дорогах. Якщо встигли перевзутися, ставте плюсик у коментарях, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о чотирнадцятій.